Маша і Ойка. Казка про холодну воду. Пішла Ойка вередуха на річку. Вода в річці прозора, на дні золотий пісок і різнобарвні камінчики. Біля бережка купається Маша, долоньками по воді б'є, сміється. На всі боки бризки летять.
Іди купатись, Ойко.
Кличе Маша. Скинула Ойка черевички і підійшла до води. Сунула ніжку у воду та як закричить.
Ой, яка вода холодна, ой, не купатимусь.
Підпливли до берега маленькі рибки.
Що ти, Ойко, вода тепла-тепла.
Кажуть рибки.
Ще чого, буду я всяких рибок слухати.
Розсердилась Ойка і кинула у воду камінь. Засмутилися рибки, махнули хвостиками і пірнули на дно. Виплили з очерету каченята.
Йди купатись, Ойко, сонечко воду нагріло, вода тепла-тепла. Ще чого, буду я всяких каченят слухати. Не вмовляйте мене, каченята.
Закричала Ойка. Образились каченята та попливли в очерет. Вистрибнула з води зелена жабка, сіла на круглий листок.
Яка вода тепла! Сонечко її аж до дна прогріло. Давайте плавати, хто швидше? Ой, не хочу я плавати, не вмовляй мене, жабка скрекотушка.
Крикнула Ойка. Тут виплили із-за кущів два великі лебеді. Лебеді гарні, білі, як сніг. Підплив один лебідь до Маші. Сідай до мене на спинку, Машо, каже лебідь. Я тебе покатаю. Сіла Маша на лебедя, обхопила руками його за шию, і попливли вони річкою. Гойдаються на воді річкові лілії та жовте латаття.
І я, і я хочу на лебеді покататись.
Закричала Ойка і стриб у воду. Сіла Ойка на другого лебедя, і попливли вони всі разом повз острів, де зелені верби над водою схилилися.
Ой, як добре.
Радіє Ойка.
Пробачте мені, рибки, каченята та жабка. І справді, вода тільки спершу холодна, а як звикнеш, тепла-тепла. Щодня тепер купатимусь.
Кінець.